Це є просто на службу задана претензія до адвоката з боку Макоцея, і я вважаю, що адвокат діє в рамках чинного кримінального процесуального законодавства. Будь-яких порушень в його діях я не вбачаю, а тому вважаю, що клопотання підлягає задоволенню.
Думка інших учасників.
Шановний суд, я також погоджуюсь з позицією адвоката та прокурора, вважаю, що клопотання є безпідставним. Адвокат згідно своїх повноважень, згідно закону України про адвокатуру, не може отримати будь-яку інформацію стосовно стану будь-якого здоров'я, зокрема психічного стану. І такий запит взагалі буде відхилений, на нього ніякої відповіді не дадуть. Таку відповідь про стан здоров'я можуть отримати лише правоохоронні органи, суд, прокурор і то в передбачених законом випадках. Стосовно відводу адвоката, це адвоката є повноваження, призначені центром для захисту підсудного за статтею 115 частиною 2, та якій передбачено покарання більше 10 років. Якщо Макоцей бажає наняти іншого адвоката, а справа вже у нас йде 3 роки, і він жодним разом не скористувався цими послугами, наняти якогось іншого, бо за інше треба платити. Я вважаю, що тут необхідно відмовити від його законного цього клопотання.
Вашу думку, прокурор.
Підтримую адвоката і прокурора.
Головуючий Лев Трофійович, стосовно висловлень прокурора і адвоката про те, що йому не дають такий запит. Відповідно до закону України про інформацію та персональні дані, якщо цього не знає ні адвокат Романов, ні прокурор, за згодою особи, якою робиться запит, ця інформація надається. І тому, якщо сам Фурман не заперечує проти цього, ця інформація надається без питань. І чому адвокат не може зв'язатися з Фурманом? Може. Є конкретна адреса, є конкретний телефон. Набрати і запитати. Може, Фурман сам цю інформацію дасть. Про себе, про інших осіб. А то, що Романов тут висловлюється стосовно того, що не запрошував я інших адвокатів, були оплачені адвокати, це є брехня, і ви можете побачити в матеріалах справи. Романов це є брехун. Прямим текстом бреше, порушує мої процесуальні права. Тому не вважаю за необхідне брати його до уваги взагалі висловлювати.
Для вирішення заявленого клопотання суд виходить в нарадчу кімнату.
То, що ви показували.